Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Депутат польського сейму Павел Шліс закликав всіх бути людяними до українських біженців. Це він сказав в одному з ефірів на телеканалі «Слава», де його якраз і запитували про відношення поляків до українців, чому такий негатив, чому частина підтримує, а частина чомусь каже, що українцям тут не місце. Ми зараз про це поговоримо. Тут він в ефірі також ще й і коли почав згадувати про те, що там відбувалося на початку війни, а він допомагав, розселяв, розвозив, давав їсти українським біженцям, розчулився, розплакався на всю студію. Я дуже вас попрошу підтримати, звичайно, це відео вподобайкою, репостом. Якщо ви ще не підписалися, то підпишіться на канал, це би було дуже добре для того, щоб розповсюдити і відео, і допомогти каналу швидше рости. Дякую вам за підтримку. А для тих, кому зручніше та простіше, в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденні короткі відео для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди.
Ta też w granicach siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat, siadła przede mną, my mieli kuchnię taką stół z przodu dla kilku osób, plus stałą stołówkę obok zorganizowaną i myśmy tam podawali jedzenie i ona siadła, dostała zupę i zaczęła płakać.
Жінка, десь так сімдесят-сімдесят чимось років, вона сіла біля мене, і ми мали кухню для кількох осіб, і їдальня була поряд організована, і ми там давали їм їжу. Вона отримала супу, суп і почала плакати.
Ja mówię, dlaczego ty płaczesz? Jesteś bezpieczna, ty masz wszystko, bo wy jesteście dobrzy, bo pomagacie.
Ти ж в безпеці, чого ти плачеш? Запитав я її. Тому що дякую вам за те, що ви допомагаєте.
Ja chciałem, żeby ten obraz zobaczyli chłopców, pięciu chłopców, którzy siadło przede mną, braci, i ten najstarszy brat wkładał kiełbasę, którą ja mu usmażyłem, do ust tego malucha, tego czterolat, czterolatka.
Ці картини будуть до кінця життя, що вони побачили п'ятьох хлопців, п'ятьох братів, і цей найстарший брат дав ковбасу, яку я підсмажив, власне, своєму наймолодшому братові.
I to są obrazy, które chciałem, żeby zostały z tymi ludźmi.
Я хочу, щоб ці картини залишились з цими людьми. Перепрошую, я зворушений, я зворушений.
Але насправді це дуже зворушення історії, і, чесно, мене зараз просто теж дуже до, до душі ваші слова торкають.
Як ви почули, Павел Шліс допомагав на початку війни розвозити, надавав їжу, приїжджав туди, коли потрібно було, привозив, розвозив, надавав свій автомобіль. І, як бачимо, згадує це з сльозами на очах, що українці виїжджали з свого рідного дому, українці покидали, і вони були вже впевнені, що вони вже туди не повернуться. Вони виїжджали зі сльозами на очах, а зараз депутат польського сейму розповідає про це також зі сльозами на очах. Це, звичайно, дуже розчулило навіть мене, можливо, я би навіть на це увагу не звернув, але це цей депутат, який від початку повномасштабки захищає і допомагає Україну і українцям. Він на іншому ефірі також з, з молодими поляками, які задавали йому різні питання, відстоював позицію українців на території Польщі. Тобто він казав, що українці сплачують багато податків, таким самим чином перекриваючи всю допомогу, яка їм надається.
A wie pani, ile do budżetu przynoszą podatki płacone przez obywateli Ukrainy pracujących u nas w Polsce?
А чи знаєте ви, скільки українці вносять до бюджету, платячи податки в Польщі?
Wie pani czy nie?
Знаєте чи ні?
Ні, я не знайома з такими
Майже
Prawie osiemnaście
даними.
вісімнадцять мільярдів злотих.
miliardów złotych. A wie pani, ile kosztuje y, utrzymanie świadczenia zdrowotnego dla wszystkich obywateli Ukrainy plus świadczenie osiemset plus ułatwi?
Ви знаєте, скільки коштує медична опіка для всіх громадян України? І заразом допомога вісімсот плюс? Знаєте скільки?
Wie pani ile?
В межах п'яти мільярдів злотих.
pięciu miliardów złotych.
сім мінус п'ятнадцять, скільки буде?
siedem, no dobra, powiedzmy siedemnaście minus pięć jest ile?
дванадцять мільярдів. Тобто наш бюджет на роботі громадян України заробляє дванадцять мільярдів злотих.
dwanaście miliardów. Czyli nasz budżet na pracę obywateli Ukrainy.
Тобто він наводив приклад, що вісімдесят відсотків працює українців, і вони сплачують щорічно там близько сімнадцяти чи вісімнадцяти мільярдів злотих податку. А витрачають польський уряд, взагалі Польща, на допомогу українцям там на лікування і на вісімсот плюс п'ять-шість мільярдів. І тут математика працює в сторону, що дванадцять мільярдів, нехай одинадцять мільярдів, Польща залишає в себе податками, тобто заробляє. І він мені запам'ятався от з того моменту, що він оце сказав полякам, які йому задавали питання, чому ви підтримуєте, а чи українцям тут місце, бо було багато представників різних партій, там одна дівчина від Конфедерації, яка, звичайно, не дуже сильно полюбляє українців на своїй території, задавала ось такі трохи провокативні запитання, на які він відповідав цифрами чітко, гарно і по факту. І зараз от бачимо новий ефір, запросили цього депутата на Слава Т В, де він розповідає також про те, як він допомагав, що потрібно допомагати, потрібно бути людяними, потрібно допомагати, тому що люди покидають свою домівку, тому що люди втікають від війни, люди залишають свої будинки, їхні родичі служать, хтось і помирає на війні, багато хто помирає на війні. І, звичайно, це для нормальної, адекватної людини, це мало би щось, знаєте, так в душі десь трошки скрипти. Ну, тобто мало би бути таке відчуття співчуття до українців. Та, звичайно, не всі, ну, хтось виїжджає, бо просто хоче виїхати. Але багато хто покидав і покидає свою територію від неможливості там залишитись. І він, коли згадує, як він допомагав, що е, старші люди виїжджали, і вони знали, що вони вже не повернуться. У них були сльози на очах. Вони знали, що вони покидають і все, і вони будуть вже вмирати на території Польщі. І його це так розчулило, що він аж почав плакати. Ну, там і ведуча потім каже, що їй тяжко говорити, дивлячись на депутата, але вона потім далі задавала свої запитання. Ось це звичайна людина, звичайний депутат, який розуміє, якому не заважають українці на території Польщі, який розуміє, що українці на території Польщі роблять свій вагомий внесок і вклад в економіку Польщі, в розвиток Польщі, в розбудову Польщі, не заважаючи нікому, ні в кого не забираючи ніякі робочі місця, нікому не збільшуючи черги на лікування. І так тому подібне по списку можна багато чого перерахувати. Багато хто відкриває бізнес, надаючи роботу самим же полякам на території Польщі. А бізнесу українці відкривають на території Польщі дуже багато. Перше місце по відкриттю бізнесу на території Польщі за українцями, сплачуючи колосальні податки. Також в нього запитали, чому поляки мають таке ставлення. Тобто якась частина, більша частина, звичайно, я також з тим погоджуюсь, вони підтримують, вони поважають, в них немає претензій до українців. Але є якась невелика частина, які мають якісь претензії, які вважають, що українцям не місце на території Польщі. На що він відповів, що Росія дуже ефективно працює в напрямку пропаганди. Вона, напевно, одна з найкращих щодо пропаганди. І ця пропаганда не те, що в Росії добре працює, вона і добре працює за межами Росії. Вона і в Україні працює, і в Польщі, і в інших країнах. Звідки поляки, німці, французи знають про Україну, про Росію, якщо вони не дивляться телебачення, якщо вони не дивляться якісь е, відео, програми там в Ютубі, Фейсбуці, читають інформацію в телеграм-каналах і інших джерелах інформації. А звичайно, що багато є такого, де є проплачено, де є запрограмовано, і якась частина потрапляє на цю пропаганду по різних платформах. А це робиться, на це виділяється безмежно великі кошти Російської Федерації, щоб очернити Україну та українців, щоб змусити поляків, наприклад, не допомагати, щоб поляки відверталися, щоб німці відверталися, не хотіли допомагати, були проти. Відповідно, якщо звичайний громадянин Польщі чи звичайний громадянин Німеччини каже своєму депутатові: не голосуй, не допомагай, приймай такі рішення, які будуть краще, щоб з Росією подружитися. Це один, а якщо їх буде сто, а якщо їх буде тисяча, а якщо їх буде сто тисяч, звичайно, це на руку Росії. І так, це працює. Так, Росія свою пропаганду пхає всюди, і вона її пхає дуже якісно, насправді. Нема, напевно, немає жодної країни в світі, яка би так займалася пропагандою і так запудрювала мозги. І їй це вдається максимально. Що-що, але пропагандою Росія займається максимально експертно. І, звичайно, що польський депутат про це говорить, що та, є якась певна кількість громадян Польщі, але вони під впливом пропаганди. Вони не те дивляться, не те слухають і зовсім про інше думають. Але більшість все ж таки допомагає, більшість за Україну і більшість має такий самий погляд, як і ось цей депутат. Я також з тим погоджуюся. Я знаю багатьох поляків, які як на початку війни, так і зараз мають позитивне враження про українців і допомагають, і будуть допомагати. Та завжди десь трапиться якийсь олень, який щось зіпсує. П'яний поїде, якийсь злочин скоїть. Ну, але це є в кожній країні, і ну, такого не може бути, що два мільйона громадян України виїхало, наприклад, в Польщу, І всі ідеально поводяться. Ну, не буває такого. Для того в тій чи іншій країні працюють закони. Якщо громадянин тої чи іншої країни порушує, в нього є покарання. Депортація, ув'язнення, штраф і тому подібне. Тому звертати на одну людину і робити висновок, що це всі такі, це неправильно. Правда ж? Друзі, ось такою інформацією, такими словами, такими думками я хотів з вами сьогодні поділитися. В описі під відео я залишу посилання на джерело інформації, на телеканал Слава. Ви зможете самостійно подивитися цілий ефір, якщо є запитання. Підписуйтесь, якщо щось. І в описі під відео також є інші посилання на інші соціальні мережі. Приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.